Вот салат сходить листовой, вот цвітной, рукола. А це е, помідори занесло, як потоп був, семена. Не знаю, який сорт. От вони, помідори. А це наші коври ще сохнуть з болота.
Кілька місяців тому в цьому дворі стояла вода глибиною п'ять метрів. Пані Валентина хвалиться городиною, яку засадила попри обстріли та власну біду. Нині її оселя виглядає жахливо: зруйновані стіни, стійкий запах мулу та потоплена техніка. Разом з чоловіком наводять тут лад та прибирають наслідки підтоплення. Заходити в кімнату, яка раніше була затишною спальнею, жінці складно, вона ледь стримує сльози.
Це наша спальня. Це була Оксанкина. Я не знаю, як навіть людям робити тут ремонт. Я боялася, волонтери боялися, вони один держав це, щоб не ввалилось. А почнуться дощі, почнеться холода, все буде валитися. Всі труби, батареї, світ, все перевернулося.
шостого червня, коли росіяни вчинили теракт на Каховський ГЕС, подружжя Петросюк знаходилося вдома у Корабельному районі. Про те, що йде велика вода, дізналися не одразу, тож поспіхом встигли взяти лише документи та ліки. Коли вперше зайшла до будинку після потопу, побачила, що меблі та техніка догори дригом. Все нажите майно було знищено.
Холодильник возле дверей тут, біля дверей був, е, мебель, е, у нас, е, у нас було все. Ну, все для життя. Стінка дуже красива, кондиціонер, е, ну, ну все, що необхідне, що можна жити. Ми прожили з чоловіком от уже п'ятдесят чотири роки.
Подружжя прихистили у себе рідні, які мешкають в іншому мікрорайоні. Кожного дня Валентина разом з чоловіком маршруткою приїздять додому, аби врятувати вцілілі речі.
Кожний день тут взриви і стріляють. Кожний божий день. Хочеться миру і спокою. От, може, поможуть нам, хтось може поможе. І дуже важко, дуже важко в моральному плані. Ми вже не ведемо, ми, то окупація, то зараз отаке, отака біда.
Валентина каже, значну допомогу надали волонтери та місцева влада – одяг, постіль, продукти, фізична та матеріальна допомога. Оселя Олександра теж постраждала від підтоплення, однак він не опустив руки та ще й допомагає іншим. Каже, намагаються забезпечити найважливіші потреби людей.
Люди питають у нас, якщо щось у нас є, ми привозимо, роздаємо. Зараз водичка, там на той неділі було, роздача була постільних, белья, посуди.
Тобто, що людям потрібно, все допомагає. У нас списки є, і ми знаємо, хто тут живе і кому що потрібно. Тобто ми веземо, е, люди питають якусь хімію, якусь там, я ж кажу, матраси, кроваті, е, ну, якісь розкладушки такі бистрі.
Окрім цього, постраждалі від підтоплення можуть отримати і фінансову допомогу, кажуть в Корабельній районній раді міста Херсона. Ці кошти можна буде витратити на придбання будівельних матеріалів та сплату ремонтних послуг. На сьогоднішній день вже виплачено допомогу майже п'ятистам особам. Загальна сума виплат становить більше двох мільйонів гривень. Херсонщина, Український південь.